Як переосмислювали фольк в Україні до того, як це стало мейнстрімом.
Ой, як тяжко, як важко ту греблю копать, а ще тяжче, а ще й ваші любов забувать.
Я була фанаткою гурту YUKO у своє студентство і зараз досі пам'ятаю майже всі слова майже всіх пісень. Юлю Юріну і Стаса Корольова звів у 2016 році проєкт «Голос країни» та їхній наставник Іван Дорн.
Ой, вишня
Потім стали одним із перших резидентів лейблу «Мастерская». Назва YUKO походить від прізвищ артистів Юріна і Корольов. Перший реліз YUKO стався у 2016 році, і це був трек «Хороша».
Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите?
А дебютний альбом YUKO «Діч» вийшов роком пізніше, у 2017 році, і одразу привернув увагу чи не всіх музичних медіа. А Comma.com.ua називають «Діч» найкращим альбомом 2017 року, зазначаючи, що це найцікавіше переосмислення фольклорних тем за довгий час.
Ой, на горі маковушки, золоті голубочки.
Другий альбом YUKO «Дура» вийшов у 2018 році, і його чекав ще більший успіх та визнання. YUKO брали участь у нацвідборі на Євробачення 2018. Це те, де виграла Марув і ніхто не поїхав.
Ой, у лузі калина стояла.
Причиною розпаду гурту стали творчі розбіжності між Юлею та Стасом. Зараз конфлікт між Юлею Юріною та Стасом Корольовим вичерпано, і вони обидвоє мають потужні сольні проєкти, за якими цікаво стежити.
Ой, на горі церковка, церковка.
Треба починати щось робити.